Всього три інгредієнти, п'ять хвилин часу і смачний салат готовий лише з трьох інгредієнтів. Смачно, просто та швидко. Легкий, ніжний та освіжаючий салат на будь-який святковий стіл. Ріжемо кубиками триста грамів крабових паличок, два варених яйця та натираємо на крупній терці сто двадцять грамів сирої моркви. Солимо за смаком та заправляємо трьома столовими ложками майонезу. Все ретельно перемішуємо і можна подавати. Смачний, легкий у приготуванні, дуже ніжний та освіжаючий салатик готовий. Всім смачного!